У давньому лісі жила маленька дівчинка, відома всім як Червона Шапочка, через яскраву червону шапочку, яку їй подарувала бабуся. Одного разу мама попросила дівчинку віднести кошик із пиріжками та фруктами для бабусі, що жила на іншому кінці лісу. «Не сходь із стежки і не розмовляй із незнайомцями», – попередила мама. Червона Шапочка пообіцяла, що буде слухняною. Сонячне проміння пробивалося крізь густі крони дерев, коли дівчинка вирушила в дорогу, насвистуючи веселу пісеньку. Раптом на її шляху з'явився великий сірий вовк. Його очі блищали хитрістю та голодом. «Куди ти прямуєш, маленька дівчинко?» – запитав вовк, намагаючись виглядати привітно. Червона Шапочка, трохи насторожившись, ввічливо відповіла: «Іду до бабусі, її дім за трьома великими дубами». Вовк одразу ж вигадав підступний план – дістатися до бабусі першим. Поки Червона Шапочка гралася з метеликами, вовк швидко й непомітно прибіг до бабусиної хатинки. На щастя, мисливець, який саме проходив повз, помітив вовка і вирішив перевірити, що той задумав. Увійшовши до будинку, вовк намагався прикинутися бабусею, сховавшись у ліжку. Але кмітливий мисливець вчасно увірвався до хати і прогнав сірого злодія. Бабуся була врятована, трохи налякана, але не ушкоджена. Невдовзі на порозі з'явилася Червона Шапочка. Вона навіть не здогадувалася про небезпеку, що щойно минула. Коли дівчинка дізналася про все, бабуся міцно обійняла її і сказала: «Дуже важливо завжди бути обережною та слухатися маму». Відтоді Червона Шапочка завжди слухалася маму і більше ніколи не мала справ із небезпечними незнайомцями. А мисливець відтоді часто навідувався до них, про всяк випадок. І всі жили довго та щасливо, знаючи, що доброта й обережність допомагають подолати будь-які труднощі.